Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш, який називається «Де найкраще місце на землі?». Автор вірша Дмитро Павличко. Сідайте зручніше, послухайте, я вам зачитаю віршика. Де зелені хмари яворів, заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини й гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхається здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Ось такий вірш. Дітки, про що автор запитав у сонця? У сонечка автор запитував, де найбільший на землі народ? Та де ж найкраще місце на землі? Чи запам'ятали ви, що сонце відповіло? Відповідь сонечка була дуже розумною. Сонце відповіло, що всі народи рівні, а земля та найкраща, де ти народився. Дітки, зараз я вам зачитаю вірш іще раз. Слухайте уважно. Де зелені хмари яворів, заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Прослухайте ще кілька разів. А щоб краще запам'ятати вірш, вам допоможуть картинки-підказки. Спробуйте вивчити вірш, і у вас обов'язково вийде. Успіху вам!